Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо представлення святого апостола і євангелиста Івана Богослова. Знаєте, сьогодні оце Євангеліє, яке читається особливо в часі посту, коли Христос на хресті висить, під Христом стоять жінки, апостолів нема ні одного, порозбігалися. Петро взагалі казав, не знаю цього чоловіка. Всі порозбігалися, напудилися. Юда щось там мудрував, хотів щось там продати, купити. Тридцять срібняків дайте мені. Знаєте, чому тридцять срібняків? Мене, мене ото, по-перше, найбільше дратує оця сума. Це, це не дуже великі гроші. Бо там не раз кажуть, то то великі гроші, та то купили, та то хто знає, що там купили. тридцять срібняків це, це коштував осел за, за такі гроші. Розумієте? Це ціна раба. Це, ну, не такі дуже великі гроші. Але розказують, що <clears throat> чому Юда пішов, повісився, і потім, знаєте, не знаю, чи там шнурок урвався, чи гілка вламалася, і він впав і просто роз, е, якби, так якби шарик тріскає, знаєте. Ну так є описано. І діло в тому, що це був такий знак, і вони, і вони, до речі, то саме поле і купили. Воно тому і назване поле крови, бо там Юда впав, і там, знаєте, і та кров бризнула так по тій землі. І тому е, ніхто не хотів то купувати, ну, то було, ну, як знаком. І тому вони за ці гроші купили то ціле поле. Ну, воно таке не дуже було фест велике, але то було таке, і там ховали потім чужинців. І тут усі, Юда собі своє, Петро своє, ті апостоли сиділи тихо, не знали, що робити, бо тому що їм все Христос сказав, йдемо туди, йдемо сюди. І один Іван Богослов був на Голгофті. Щоб зрозуміти важність Івана Богослова, треба дуже уважно послухати ці слова, які Господь каже, будучи прибитий до хреста. Він каже до мами страшні слова. Жінко. Чуєте? Не мамо, матусю, матусенько, не не моя. Ні. Жінко.
Як чужий. Ось син твій, вказуючи на Івана. Ісус – це той, кого народила Пречиста Діва Марія. Ісус вказує їй, каже на Івана, ось син твій. Тобто гідність Івана, бачите, яка вона? Та як Ісуса. І він каже, ось син твій. А до нього каже, ось мати твоя. Чуєте? І каже, що з тої хвилини учень взяв її до себе. Тобто, навіть коли Петро казав, а той що, на Івана вказуючи, що з ним буде, він каже, то не твоя справа. Я, я, я собі думаю, от представте собі, чи є більша людина на світі була, як Христос, який е, засвідчував любов? Не було. Але місцями, який Христос є конкретний. Він не слухає їх взагалі. Він має чітку мету, він має чіткі правила, і він окреслює чіткі границі. Господи, а той що? А той, а той що? Він каже, то не твоя справа. До Петра, якого готує на верховного апостола. То не твоя справа, каже. Твоє діло йти за мною. Крапка. Приходить та мати тих синів Зеведею і каже: Господи, маю тебе щось попросити, кажи, що хочеш. Щоб мій син один сидів з одного боку, другий з другого. Він каже, ні. Це не мені, каже, давати. Крапка. Бачите, що я хочу вам це сказати? Любов заключається не в вседозволеності. Якщо мені мама все дозволяє, то вона мене любить. Ні. Ні. І Христос це підкреслює. Христос визначає чіткі межі, межі Його свободи і межі людської дозволеності і людської свободи. Він вчить нас будувати оці межі. Для чого? Щоб зробити нас вільними.
Виглядає так трошки парадоксально. Поставити мені межі, щоб зробити мене вільними? Але він ставить межі моєї свободи. І іншому також ті межі ставить. Бо коли ми будемо заходити на територію чужої людини, незважаючи, чи вона то хоче, чи не хоче, то ми ніколи не будемо вільні. Ми, може, будемо відчувати, що я вільний, бо я можу любому, що хочеш сказати, до хати зайти, навіть не стукати, чи мене кличуть, чи не кличуть, я валю. Але навіть якщо маючи таку свободу, ти ніколи не будеш вільною людиною. Бо всі ті люди, яким ти переступив межі їхньої свободи, вони тебе не будуть любити. <clears throat> А той, хто не має любові в собі, того, кого нема за що любити, до Царства Божого не прийде. Як би ти не показував Богові свою любов, якщо тебе не буде за що любити, то Царства Божого тобі не бачити. Любов заключається в жертві. Христос каже, я вас люблю, а значить декларує, що здатний на жертву. І це зробив, не просто говорив, а зробив, пішов на Голгофту. І був на хресті прибитий. І під хрестом стояла його мати, Марія Магдалина, грішниця, Марія Клеопова і Іван, який його любив. Бо Христос підкреслює, що це мій возлюблений учень. Але він був возлюблений учень не через те, що він був якийсь особливий, а через те, що Іван любив Ісуса Христа. І цю любов засвідчував чим? Здатністю на жертву. Він не побоявся. І засвідчив це до самого кінця. Бо всі порозбігалися. А він прийшов на Голгофту. Ми просто не розуміємо, але якщо б ви жили в ті часи, розумієте, що навіть якщо когось із моєї родини розіп'яли, то на базарі мені вже не хотіли продати нічого. Говорити прилюдно ніхто з тобою не стане до бесіди, абсолютно. Бо тому що з твоєї родини когось там розіп'яли.
Розпинали, це була особлива така форма покарання, щоб людину забути, щоб вона пропала і ніхто про неї більше не згадував. Ніхто не хотів знімати з хреста, бо навіть якщо з родина все йшла та й когось просила, щоб зняти, то не дуже хотіли йти, бо навіть ті, хто знімали, вони були, ну, на них дивилися трохи боком. Тобто це було призначення для того, щоб людину повністю забули, щоб про неї не пам'ятали і ніколи не згадували взагалі. От тому Христа й засудили на хрест, щоб його забули. Щоб до нього навіть боялися приходити. <clears throat> І раніше, знаєте, ну, люди зналися якби так, менше більше. Але щоб так знати точно всю родину, то не дуже. І коли ти стояв під хрестом, а ці всі приходили дивитися, то зразу вони приходили подивитися, хто це, чия це родина? А, я думаю, чи це, я вже тепер знаю. Розумієте? Це був такий Фейсбук, <laughs> знаєш. Приходиш і все, всі мають ці подивити, лайкнути. І Іван там був. Не встидати і не встидався, не боявся. І Христос ще бере і каже: жінко, ось син твій, а ось мати твоя. Ще показує, що вони рідні. Розумієте? Кожний старався стояти збоку, типа, то не я. А Христос сам вказує. І сьогодні ми, згадуючи представлення святого Івана Богослова, який помер на острові Патмос у віці сто, кажуть, сто або сто один рік. Є, просто є різні варіанти, різні джерела, і є як два варіанти – сто або сто один. Я не думаю, що то є так важно, але Іван Богослов – це той, хто написав останню книгу Святого Письма, Откровення, остання книга Нового Завіту, якою закінчується все Святе Писання. Іван Богослов, той, хто вмів любити більше від усіх апостолів, той, хто отримав любов більше від усіх апостолів, той, кого Господь Бог вибрав своїм улюбленим учнем, той, кому доручив свою матір.
Той, кому відкрив більше, як іншим, щоби записати те, що нам є конечне до спасіння. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!